Всім привіт! Канал Медові кадри. Хочу сьогодні показати пилкозбірник, який я використовую з минулого року, який мені сподобався. Конструкція на вісімдесят п'ять відсотків не моя. Я підгледів у знайомого пасічника цю конструкцію, дещо там доробив своє. Тобто конструкція це не моя такого пилкозбірника, кажу одразу, щоб потім не було питань. Цей пилкозбірник досить дешевий, досить зручний у використанні. Зараз я вам покажу, як він працює. Можливо, когось зацікавить, хтось захоче зробити собі такий самий. Зараз активно обсуждають е, тему пилку на Ютубі, і ціни, які озвучують люди за пилкозбірники, ну просто ну, ні в які рамки не лізуть. Тобто я вам поясню, е, як виглядає цей. Це восьмирамковий пилкозбірник і скільки він коштує. Буде в цьому відео. Отже, давайте подивимося, що одразу кидається в глаза. Сітка тут, сітка тут. За час використання маю таких пилкозбірників двадцять штук. За час використання хочу сказати, що оці спуски робив. Тут є отвори, да, виходи для трутня обов'язкові. Там хтось каже, що там не треба, або раз декілька днів відкривати. Для трутня обов'язково треба, щоб були виходи. Е, оці зайві одразу, оці зайві. Це я зробив, потім вже до мене дійшло, що воно заважає. Вони зайві, їх можна не робити. Ось тут дві штучки, тут, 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 і буде повністю достатньо. Далі, сітку можна продовжити. Ось сюди. Єдине тоді постає питання, як переробити виход трутня. Е, виход трутня повинен бути. Хто б що не казав, трубочки для виходу трутня бути повинні. Я не знаю, є велика кількість різних конструкцій, десь вони є, десь їх немає, але трутень повинен якось виходити. Так, він може виходити в час, коли пилкозбірник неактивний. Ну, за це треба постійно контролювати, хоча б по одній такій трубочці повинно, щоб воно було. Далі, вкладиш. Вкладиш це потрібен для того, щоб навесні, коли бджоли активно розпечатують рамки, да, з старим медом, щоб оця вся труха не сипалась в ваш пилок. Особливо в дні дощливі, коли е, все одно є якась волога в повітрі, уявіть, цей весь мотлох сипеться вам прямо в пилок, ну не дуже воно буде гарне, потім його треба перебирати, це зайвий час. Ось такий вкладиш. Це з звичайної, бачите, обшивки пластикової. Ось тут випил, ось тут просто вирізано ножиком звичайним. Ось так воно знаходиться. Ось тут. Цей пропил для того, щоб бджоли могли тут вільно пролазити. Або ось тут теж є в задній частині пропил. Тобто тут достатньо від дерев'яшечки до цього достатньо відстані, щоб бджоли теж пролазили.
Так, льоток. Льоток виглядає так. Льоток тут один. Відкривається таким чином. На петелечках. Все. Льоток тут один. Виглядає ось так. Внизу сіточка для того, щоб просипався пилок, вверху оцей верхній пластиковий пилковловлювач. Ось така справа. Далі, чого б я ще сюди додав? Обов'язково ручки. Оце треба прибрати, а ручки додати. Невеличкі, маленькі ручки, щоб тут були. Йдемо далі. Як активується пилкозбірник? Все дуже просто. Льоток у вас один, бджолі не треба там переорієнтовуватись якось. В задній частині є в мене металевий ось такий, бачите, така металевий кусочок проволочки, за який мені достатньо, щоб деактивувати, просто потягнути. Все. Бджоли можуть ось звідси вільно пролазити через льоток. Треба активувати, ви просто його задвигаєте. Все. Пилкозбірник працює, бджоли збирають пилок. Треба вимкнути, потягнули на себе. Ось так просто. Замість от цієї штучки ось тут ви можете просто зробити якийсь шнурочок, будь ласка, витягти, щоб він у вас тут висів, за шнурочок тягнути, тобто це ніякої особливості не несе. Вимкнули, ввімкнули. Все працює. Лоток. Лоток для збору пилка. Лоток тут ось такий. Е, теж зараз скажу про його нюанси. Не дуже зручно однією рукою витягувати, він досить тут вільно ходить. Лоток ось такий. Сітка звичайна була максимально дешева, сітка була з москітки. Кажуть, що це є велика проблема, що її дуже складно чистити. Не сказав би такого, але, ну, звісно, в ідеалі тут мати нержавійку сітку. Але це ще буде плюс до вартості пилкозбірника. Е, пилкозбірник їздить на ось таких пластикових кутиках, це як салазки. А тут просто під це все пропіл. Тобто треба поставити, взяли і все. І задвигаємо. Все працює. Треба витягнути, взяли і видвигаємо. Ну, однією рукою просто незручно це все робити. Все. Зроблено трішки з зазорами для того, що, ну, деревина, ви знаєте, може трішечки брати вологу, трішечки її може роздувати, для того, щоб воно не, скажімо, потім ніде не заклинювало. Тобто є трішечки ось тут зазори.
Ось виглядає таким чином. Вартість даного пилкозбірника. Вартість пилкозбірника двісті п'ятдесят гривень на сьогоднішній день. Тобто з усім. Це врахування саморізів, це врахування фарбування, це врахування сітки, деревини, ось цієї пластикової, да, єрунди. Тобто ось цих трубочок, все, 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 все на сьогоднішній день двісті п'ятдесят гривень. Не врахована тільки ваша робота. Розміри будуть на вспливашці цього пилкозбірника або в описі, подивитесь. Можливо, комусь захочеться зробити такий самий. Тобто я користуюся їм тільки рік, але мені сподобався сам процес, мені сподобалось обслуговування даного пилкозбірника, його конструктивні особливості, що він абсолютно нескладно робиться. І саме головне, він коштує двісті п'ятдесят гривень зробити самостійно. А тепер подивіться, скільки люди в Ютубі розповідають про свої пилкозбірники і вони коштують. Я чув сімсот, вісімсот, півтори тисячі вартість. Тут нема чому ламатися, він дуже простий в обслуговуванні, дуже простий в побудові. Його можна залишати на зиму, тобто бджіл на ньому, на це як дно можна стандар, ну, використовувати, да, стандартне дно. Тобто єдине, що на зиму цей лоточок бажано витягнути. Все. Маєте такий пилкозбірник. Вагу, зараз я покажу його вагу, скільки він важить. Важить він, він не пушиночка, до п'яти кілограмів. Зараз буде точна вага. Вага, вага чотири триста сімдесят. чотири, ще раз. чотири триста сімдесят. Отже, маємо такий пилкозбірник. Із плюсів я вам вже сказав, що це його собівартість, це конструктивні особливості, його не складно робити. Для його роботи потрібна тільки з крупного інструмента, це циркулярка і це шурупокрут. Все. Ось такі справи. Напишіть, що ви думаєте по цьому поводу. Як вам такий пилкозбірник? Хто вже досить довго, можливо, збирає пилок, можливо, хтось має якісь поради або зауваження, або коментарі. Буде приємно послухати вас в коментарях. Це був канал Медові кадри. До зустрічі.